Всім привіт! Давайте приготуємо смачний рецепт рулета з маком. Для початку приготуємо макову начинку. сто п'ятдесят грам маку висипаємо в миску і промиваємо холодною водою. Промитий мак заливаємо триста міліграмів молока. Відправляємо на плиту і варимо на невеликому вогні, періодично помішуючи сорок хвилин. За допомогою марлі або будь-якої іншої тканини віджимаємо мак. Мак потрібно добре віджати, щоб був сухим. Перекладаємо мак в миску і перебиваємо блендером. Добавляю родзинки п'ятдесят грам, сто двадцять грам цукру, п'ятдесят грам розтопленого вершкового масла. Все перемішую. Начинка готова. Приготуємо опару. В миску наливаємо сто п'ятдесят міліграмів теплого молока. Добавляємо п'ятнадцять грам пресованих дріжджів і одну столову ложку цукру. Перемішуємо. Накриваємо і залишаємо опару в теплому місці на десять хвилин. До опари додаємо п'ятдесят грам цукру, одну третю чайної ложки солі, одна чайна ложка ванільного цукру, одне яйце, п'ятдесят грам охолодженого вершкового масла. Перемішуємо. Поступово всипаємо борошно чотириста грам. Борошна може піти більше або менше, все залежить від його якості. Вимішуємо тісто. Воно повинно вийти м'яким та еластичним. Миску, в якій буде підходити тісто, змащуємо олією. Перекладаємо туди тісто. Накриваємо і залишаємо на одну годину. Тісто підійшло. Обминаємо його і залишаємо ще на п'ять хвилин під мискою. Розкачуємо тісто в прямокутний пласт товщиною приблизно п'ять міліметрів. На половину тіста викладаємо макову начинку. Нижню частину тіста розрізаємо на смужки. Важливо, щоб кількість смужок була парна. Дві смужки тіста скручуємо між собою в жгутики. Скручуємо рулет, края защіплюємо. Перекладаємо рулет на деко, застелений пергаментом.
Рулет накриваємо і даємо підійти двадцять п'ять хвилин. Змащуємо рулет яйцем із одною столовою ложкою молока. Відправляємо рулет в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на двадцять п'ять-тридцять хвилин. Гарячий рулет змащуємо розтопленим вершковим маслом двадцять грам. Рулет по цьому рецепту получається смачним, м'яким, солодким, з великою кількістю макової начинки. Готуйте із задоволенням. Всім смачного!